Як і перші елементи в кожній точці Всесвіту є, так і в тілі людини завжди є і вата, і піта, і капха. Оця вроджена природа, як я вже теж говорив, не розглядається як погана чи гарна. Частенько можна чути таке. Худа людина каже, от капхам добре, вони не сухі і суглоби в них не тріщать. А капха говорить навпаки, от ватам добре, бо їм не треба там боротися з зайвою вагою. Добре тоді, коли вони в балансі. І погано тоді, коли вони в дисбалансі. От це правильна відповідь. Ну і ми не можемо за своїм бажанням, так би мовити, перейти від конституції вати, там, наприклад, в конституцію капхи. Так, як є, кожна людина повинна жити з огляду своєї природної даності. Для цього треба розуміти свою природу. І деякі люди так чітко відчувають свою природу, не знаючи ніякої аюрведи, вони часто говорять таке: я відчуваю, що ця їжа мені підходить. Я відчуваю, що ця професія мені підходить. Я відчуваю, що ця жінка-чоловік, як товариш, як чоловік чи жінка, мені підходить. І коли ми розглядаємо природу такої людини і бачимо, що дійсно це його, це означає, що у такої людини дуже чиста свідомість. В нашій свідомості є всі знання, які є в Всесвіті. Отут, в нашій коробочці, є все, що є в Всесвіті, всі знання. Але ж забрати звідти ці знання ми можемо, м'яко кажучи, не на 100%. Ну, ви знаєте, там сучасні погляди, що людина використовує свій потенціал свідомості, там рядова людина 3, 4, там 5%, дуже розумні такі ерудовані люди, може там 6-7, але основний баланс там залишається. Так от, коли людина відчуває, що це їй підходить, і це співпадає з її природою, це означає, що свідомість у такої людини достатньо чиста. І тоді цій людині дуже легко брати ці знання зі своєї свідомості і застосовувати в залежності від ситуації. А є люди, лікарів, що у таких людей хвороби не так сильно порушують їхнє життя. Так, болить суглоб, але він там справляється з ним, так, підвищився тиск, але він знає, що робити, як себе повести. Тобто хвороба не дуже порушує все його життя, тому що свідомість у таких людей, ну, значно чистіша, чим, скажімо, простої рядової людини.
Тому аюрведу називають медициною або ж знанням про свідомість. Якщо людина усвідомлює, що вона робить, що вона п'є, що вона їсть, які ліки вона приймає, ну і так далі, тоді їй значно легше допомогти. І поки ця людина сама цього не усвідомить, неможливо їй допомогти. Скільки б лікар не говорив, не пийте газовані напої, вони вам не корисні. А людина собі думає, та я трошки там, коли спекотно, я там трошки вип'ю. Або ж у людини тиск, вона п'є каву і там 3-5 чашок за день. Лікар їй говорить, не пийте каву, вам не корисно це, бо це збуджує вату. А гіпертонічна хвороба – це класичний дисбаланс вати. А людина говорить, ну я ж натуральну п'ю, та ще й трошки, та не кріпку. Тобто її свідомість не сприймає це як правило, як істину. А у людей, яких свідомість достатньо чиста, вони це сприймають, як кажуть, з півслова. Повернемося до конституції людини. Конституція вроджена – це як фундамент в будівлі. То уявіть собі, що стоїть будівля, хоч і ця, ніколи б ці стіни не стояли б, якби не було б там фундаменту чи якоїсь опори. Так і у людини. Вроджена конституція – це фундамент, на який ми потім ставимо стіни. Тобто ми живемо. Щось їмо, щось вивчаємо, народжуємо дітей, там, купуємо машини там, і так далі, і так далі. Оці всі зовнішні фактори, з якими ми стикаємося протягом життя, вони, ну, якби наслаюються на нашу вроджену конституцію. І в результаті наша вроджена конституція доповнюється цими факторами. І в результаті ми отримуємо так звану конституцію на даний період життя. Якщо я кожного з вас запитаю, яким ви були вчора? Ну, ви скажете, наприклад, так, приблизно таким, як і сьогодні. Тобто змін ми не бачимо. Я вас запитаю, яким ви були 20 років назад? Ви скажете, о, 20 років назад я був молодим і красивим. А коли, яким ви були в дитинстві, ви там ще щось скажете. Тобто, чим далі оці набуті доповнення до нашої вродженої конституції, тим більш вони очевидні, вони кидаються в очі. Але коли людина приходить до лікаря-аюрведиста, то всі рекомендації вона отримує відносно конституції на даний період часу. Те, що було 2 роки назад, та навіть 2 тижні назад, це цікаво, але не так важливо, як те, що відчуває людина безпосередньо зараз.
І тому, крім природи людини, тобто конституції людини, лікар безумовно враховує і природу тих дисбалансів, з якими вона прийшла за допомогою. Зазвичай природа дисбалансів, вона співпадає з природою людини. Якщо, наприклад, у людини домінує вата, то і дисбаланси вати для неї більш характерні. Тобто їй легше накопичити оцю вату, тому що від народження у неї її багато. Якщо вам треба зібрати $2000 на якусь покупку, а у вас зовсім немає грошей, ви будете збирати там рік, наприклад. Але якщо у вас вже $500 є, то ви будете менше збирати. Так і тут. Якщо вата від народження виражена більше, як головна, то і дисбаланси вати для такої людини більш характерні. Те ж саме стосується і природи піти. Якщо піта від народження домінує в тілі, то і дисбаланси піти для такої людини більш характерні. Ну і відповідно капха дає свої дисбаланси. Так буває приблизно, ну так можна сказати, до 90% всіх людей, коли дисбаланси і природа співпадають. Але буває і не так. Наприклад, цукровий діабет. Класичний дисбаланс капхи, але він буває в худих людей, у яких капхи немає. Або ж людина повна і в неї гіпертонічна хвороба. Природа гіпертонічної хвороби вата, а у людини капха в дисбалансі. Або ж людина піти, тобто не худа і не повна, у якої від народження вогню багато, але ця людина говорить: слабке травлення, я мерзну, імунітет знижений. Це означає, що цей вогонь щось гасить. Можна привести такі всім зрозумілі приклади. Вітер дує на вогонь. Якщо сам вітер збалансований, тобто не ураганний, він буде тільки підтримувати вогонь. Вогонь горить красиво. Зігріває нас, готує нам їжу. Коли вітер посилюється, він починає роздувати вогонь. І тоді вогонь кружляє. Але коли вітер стає ще більш сильним, тоді він задуває вогонь. І тоді всі функції піти знижуються. Другий приклад такий. Вогонь горить на землі, як в природі. Коли вогонь прогорить, ми віддвинемо попіл, ми побачимо, що земля стала більш сухою, більш теплою і більш легкою. Більш легкою, тому що сухою. Цей приклад показує, що активна піта не дозволяє збільшуватись властивостям землі.
І навпаки, коли ми беремо лопату землі і кидаємо в вогонь, ми бачимо, що якщо він не згасає, все одно він втрачає свою активність. І це означає, що коли капха збільшується в тілі, вона неминуче порушує піту. І знову повертаємося до головної функції піти – це перетравлення їжі. І навіть якщо у людини в такому стані, коли земля порушує вогонь, немає закрепів, людина говорить, прекрасно працює кишківник, але вага збільшується. Це означає, що земля так порушує вогонь, що якась частина їжі не перетравлюється і залишається в тілі. Ну, по-перше, неперетравлена їжа, яка залишилась в тілі, ніколи здоров'я не додає, тут не треба бути лікарем. А по-друге, оця неперетравлена їжа, її улюблене розташування в нашому тілі – це жирова тканина. І ця жирова тканина не тільки на животі, там, на стегнах, а всюди, де є жирова тканина. А у нас дуже багато органів внутрішніх, у яких жирова тканина головна. Наприклад, візьмемо мозок, 90 там з хвостиком відсотків жирова тканина. Візьмемо всі залози внутрішньої секреції. Щитоподібна залоза, там гіпофіз, наднирники, ну і ще. Це структурно органи, у яких більше там 80-90% жирова тканина. Візьмемо ті залози, які нам більш відомі. Наприклад, у жінок молочна залоза, у всіх людей підшлункова залоза. Це органи, де жирова тканина головна. Ну і нирки, наприклад, теж дуже високий відсоток, більше половини жирова тканина. Тобто, коли капха порушує піту, то неперетравлена їжа, залишаючись в тілі, в основному локалізується в жировій тканині. І тоді вона дає не тільки зовнішній вираз дисбалансу капхи, а і внутрішній вираз цього дисбалансу. Взагалі в аюрведі описано більше, не більше, а 108 типів конституцій. Це різні поєднання. Ну, навіть для лікарів головне розуміти, що є основні типи конституції. Це перш за все моноконституції, тобто коли у людини, ну, скажімо, 80% вата, а там залишившися 20% піта і капха. Ну і відповідно також і піта. Піта там 70-80 або капха – це так звані моноконституції. Такі конституції зустрічаються вкрай рідко, але зустрічаються. Як правило, це конституції не відрізняються дуже кріпким здоров'ям, тому що в них одні властивості домінують, а других мало.
Далі існує три конституції, так звані дуальні конституції, коли дві доші більш виражені, а третя менш виражена. Наприклад, вата піта, піта капха або вата капха. Такі конституції, 90% людей. Дуже часто вони зустрічаються. Серед цих дуальних типів конституції частіше всього зустрічається вата піта і піта капха. Наприклад, вата капха конституція також рідко зустрічається, тому що це зовсім протилежні властивості. Це означає, що у людини повинна бути і легкість, і тяжкість. Тільки холод їх об'єднує, а все різне. Ну і нарешті останній, сьомий тип основних типів конституції – це так звана тридоша, коли всі три доші, і вата, і піта, і капха, виражені приблизно в однаковій кількості. Такі люди взагалі зустрічаються дуже-дуже рідко. Це просто щасливі люди, тому що від народження у них всі властивості збалансовані. Вони менш хворіють, вони менш реагують, у них все класно. <laughs> А от дуальні типи конституції, вони підвержені дисбалансу саме на тих прикладах, які я розглядав. Якщо вата і піта, і вітер задуває піту, будуть проблеми. Якщо капха і піта, і земля засипає піту, теж будуть проблеми. У нас є ще?
Ну, у нас 23 хвилини. Нормально?
Ну, так, для аюрведи 2 дні було б мало, але <laughs> давайте краще питання.
Скажіть, будь ласка, чи правильно я розумію, що лікар-аюрведист, завдання лікаря, коли людина приходить до нього, це поточну конституцію довести до природнього стану, до стану народження людини?
Абсолютно правильний висновок. Всі рекомендації стосуються Конституції на даний період, але, як правило, вони направлені, щоб привести оцю поточну Конституцію до Конституції народження. Правильний висновок.
Давайте так зробимо.
Скажіть, будь ласка, чи є зв'язок між ватою, пітою, капхою і трьома гунами, сатвою, раджасом і тамасом? Чи можна сказати, що вата якось зв'язана з сатвою, піта там з вогнем, раджасом, капха невіглаством?
Так, просто, по-перше, часу не хватило на це, а по-друге, правильно. Але ми зараз говорили більше про фізичну конституцію. Фізична конституція виражається саме від вати, піти і капхи. А оці три гуни матерії, які ми знаємо під назвами сатва, раджас і тамас, вони співпадають. Вату можна назвати сатвою, піту раджасом і капху тамасом.
Є, але це не 100% співпадіння. Наприклад, людина повна, у неї, наприклад, дисбаланс капхи. Це ж не означає, що вона в тамасі. Вона може бути достатньо сатвічною людиною. Або ж, наприклад, людина худа, у неї піти мало, але людина на рівні розуму енергійна, там, приймає рішення, там, ціленаправлена, концентрація уваги, там, аналіз. Тому ми більше говорили про фізичну конституцію. Так. Говоріть.
Так, я підійду. Угу.
А як визначити, є якісь тести, яка в тебе домінує і як, чи є баланс?
Тести є, але вони дуже суб'єктивні.
Це тільки лікар?
Ні, ви можете знайти ці тести в популярній літературі, але там в чому суб'єктивність? Наприклад, у вас питання, як ви переносите спеку? Ви думаєте, та от останні роки вроді нічого, а от 3 роки назад я прямо вмирала. Там буде таке, наприклад, ви любите солодке? Ви скажете, ну, взагалі-то я не дуже люблю, а це останній тиждень прямо мене так. Тобто ця суб'єктивність, вона, ну, заважає. Взагалі, об'єктивно определити конституцію народження дуже складно. Лікарю, аюрведисту, це ми можемо зробити це приблизно, тому що дисбаланси, які неминучі є у людини, вони покривають істинну конституцію. Тому найкраща діагностика – це джйотіш-діагностика. Коли спеціаліст джйотіша бачить натальну вашу карту, там восходящий знак, там знак має свої властивості, це більш правильна конституція. Лікар в основному працює з вікріті, тобто вроджена конституція – це пракріті, а вікріті – це дисбаланси, які є на даний період. Тому він більше працює з вікріті. Так? Я.
Окей.
А чи може таке бути, що, наприклад, людина по своїй природі вата, а вона приходить до лікаря і вона виглядає як капха, і в неї такий дисбаланс капхи?
Так, це ж і є дисбаланс.
Ну, тобто це можливо, що тіло прям буде дуже велике.
Так, звісно. Як би там худі люди не любили солодке, а якщо буде кожного дня тортик, то капха та неминуче підніметься. Ну це залежить від багатьох факторів, не тільки від їжі. І сезон, і період життя. Наприклад, людина приходить 100 кг вага. Ми що думаємо, капха? Але людині, жінці, наприклад, 65 років, вона в менопаузі.
А період менопаузи – це старший період домінування вати. Тобто вата в цьому періоді домінує. І тоді ця людина 100 кілограмів говорить, у мене суха шкіра. Зайва жирова тканина, але при цьому вона каже, у мене суха шкіра. Суха шкіра – це її дисбаланс, який пов'язаний не з харчуванням, не тому, що вона воду перестала пити, а тому, що вона в періоді життя вати. І чим старша людина, ну ви бачите по своїм батькам, там, по своїм тіткам, там, сусідам, чим старша людина, тим більше вати. Хоча від народження вони далеко не вата. Добре, я вам дякую, гарного дня. Приходьте завтра, хто хоче послухати про здоров'я діточок.
І щоб дізнатися точно аюрведичну конституцію, Юрій Михайлович веде прийом з 2 вересня.
Дякую.
Можете записатися
З 2 вересня.
Приходьте, будь ласка.
на прийом.
Дякую вам всім.